А, дивись, до підготовки цього Євробачення я просто чому навіть вирішив сьогодні взяти в цілому Євробачення, тому що воно, як на мене, почало проявлятися в різних таких ем, суспільних аспектах, суспільних аспектах обговорення, так, і як реагує на нього соціум. Ми зараз взагалі такі, ну, як велика рана наше суспільство, яка реагує дуже болісно на ті моменти, які відбуваються. І ем, один із перших моментів, які от я помітив навіть там в, в, в моїй бульбашці і загалом, який обговорюється, а чи виграли б ми Євробачення минулого року, якби не війна?
Е, дуже цікаве питання, насправді. Е, <clears throat> я про це думав. Моя думка яка, що, ну, на жаль, на жаль, якби е, не війна, е, напевно, минулого року Україна би не перемогла би. Як би це не, не наприклад, нам боляче не, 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 не сприймалось.
Угу. Це не той номер, який от міг би, в принципі, ну, як бути переможцем Євробачення, правильно?
Це був дуже достойний номер, це буде, було дуже достойне представлення України, це була е, класна е, пісня, яку наспівували всі європейці, а особливо приспів. А це був номер е, сучасний е, в поєднанні з різноманітною графікою, і була класна постановка. Але ми зараз говоримо про конкурс, тобто ми не говоримо про е, музичний е, фестиваль, де ти прийшов, виступив і пішов. Ми зараз говоримо про конкурс, і якщо оцінювати даний номер е, без е, теми війни, е, я вважаю, що ми би війшли би в топ десять, не були би переможці.
Цим номером, так?
Так. І якщо говорити, ми знаємо, що в Євробаченні є дві системи оцінювання – це журі і це глядачі. І якщо повернутися до цих результатів, то ми бачимо, що журі нас поставило, здається, на четверте чи на п'яте місце, тобто не на перше місце.
Угу.
А глядачі величезною купою ес ем ес компенсували нам, на величезну купу дали е, балів якраз глядачі. І коли це все сумувалося, відповідно, ми, ми, ми стали перші. Ось, а, чому в нас, а, чому ми отримали велику підтримку від глядачів? Тому що на той момент, е, окрім європейців, які голосували за нас і підтримували, і це величезна дяка їм за це, це надзвичайно приємно. Так, тема війни, вона як-ніяк повпливала а, на е, голосування європейців. Крім європейців, ще е, в нас е, на той момент за кордоном в Європі було близько чотирьох мільйонів людей, українців.
Угу.
І вони голосували, навіть більше, близько семи мільйонів, так, навіть більше.
Навіть більше, якщо я не помиляюсь, Ром, там близько семи мільйонів. Так, так, так. Угу.
І вони на той момент голосували за Україну. А, і це все повпливало. Е, звичайно, це е, нам дуже було потрібно. Україні було дуже потрібно ця перемога, е, тому що е, для нас е, Євробачення навіть на сьогодні це величезний майданчик для представлення е, України, для е, того, щоб говорити про війну, про те, що в нас відбувається. І в минулому
Ну, от дивись, вибач, я тебе переб'ю. Друга думка, от якраз стосовно цього, знаєш, коли люди апелюють, оце, я, я просто тобі, знаєш, як думки тих, з ким спілкувався. Одні кажуть, типу, що ми б без цього б не виграли, а інші кажуть, ну і окей, ну, тобто, яким, яка різниця, яким чином ми виграли? Це ще одна, ще один спосіб заявити про себе. І от виграли, супер, ну, типу, зараз весь світ про нас говорить, ну, це минулого року там, і, і, і знову ж таки, і зараз, тобто ми виграли, і зараз знову ж таки Британія акцентує увагу, що це українське Євробачення і все інше, тобто, що неважливо способи, важливе привернення, будь-яке привернення уваги до України в цілому.
Дуже складне, Андрій, питання, насправді.
Ну, от дивись, я свою особисту думку скажу.
З однієї
Мені, в, в мені от бореться насправді цей момент, коли я не люблю нечесно перемагати. От чесно тобі скажу, що тобто я коли щось зробив, і умовно тут перемога України говориться, так, я розумів, в яких ми сьогодні е, реаліях живемо, так? І, можливо, це дійсно важливо, коли про тебе говорять, і знову ж це йде постійна підтримка, можливо, і копійкою, можливо, гуманітаркою, і всім іншим. Але, на жаль, у мене, знаєш, от є ця якась неправильна справедливість, і я люблю, коли все от умовно, ну, за, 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 за ті чесноти, які заслужили. Я, країна і все інше.
Дивись, а, напевно, що я теж підтримую твою думку, тому що ем, все ж таки на той ми, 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 я думаю, варто говорити про е, той момент рік тому, а, наскільки для, для нас це було важливо, так, і тому що це мотивувало, це допомогло розказати мільйонам глядачам про війну, Це ем, трішки, ну, трішки додало радості якоїсь, е, якоїсь радості для українців а, в ці страшні роки події, які відбуваються в Україні.
Угу.
А це з позиції, я зараз говорю, е, українця.
Угу.
Але є ще одна сторона. Е, от я е, спостерігав, коли минулого року завершилось Євробачення, я ще спостерігав десь близько тиждень реакцію європейців, коментарі європейців, так, на перемогу України. І дуже багато коментарів було таких, що о, знову Україна, знову політика, а, знову маніпуляції. А, і насправді а, тут є ще одна сторона і є ще одна думка, так, що ем, все ж таки Євробачення – це конкурс, а, і дуже хотілося б, щоб Євробачення не перетворювалося б на якісь майданчики е, політичні, політичні майданчики, так?
Угу.
А, і все ж таки ми е, перемагали е, по-чесному.
Угу.
Наприклад, як Руслана, яку пам'ятають до цих пір, прийшла, просто взірвала всіх і, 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 і все. Ну от, при, прекрасна композиція.
Але Джамали перемога. Дивись, але Джамали перемога.
Джамала. Тут, тут був закладений сенс, дійсно, історія її особ...
Е, частково політичний.
Ну, тут я не погоджуся, що це політична е, перемога. Не погоджусь.
Чому? Дивись, це ж сімнадцятий-шістнадцятий рік, тоді ж і на татаро-кримському населенні так робився цей аспект, що знову ж таки анексований Крим, е, та, е, кримська татарка, яка виступає на сцені, події, які були віддзеркаленням там е, дев'ятнадцять сорок чотири, як називається пісня, і сьогодні те, що відбувається, в принципі, схожі процеси.
От конкретно,
Ну це ж, в принципі, і є посил от того політичного забарвлення, який відбувався і відбувається в Україні зараз. Ну, тобто, мені пісня неймовірна, і тоді номер, і голос Джамали. Мені Джамала просто, ну, як, як співачка, вона мені імпонує. Але я в цьому також вбачаю певне, ну, знаєш, як е, е, вино було з купажем політики трошки.
Андрій, ну, багато хто так вважає, насправді, Але якби, якщо ти мене, от ти мене запитав про Калуш, я тобі відповім.
Угу. Так, так, так.
Якщо ти запитаєш мене з приводу Джамали, я не скажу, що Джамала, перемога Джамали – це політична перемога. Ні.
Угу.
Тому що я аналізую конкурс у дві тисячі шістнадцятому році. І перше, Джамала була номер один у всіх відношеннях.
Угу.
У неї була прекрасна композиція, в неї був прекрасний номер. А в неї була, що найважливіше, це власна історія. І якраз е, пісня була не про е, сьогодення, а про те, що відбулося там в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році.
сорок четвертий.
Хоча воно схоже, ой, сорок четвертому, перепрошую.
Так, так, так.
Хоча воно схоже до того, що відбувалося на той момент в, з Кримом. Ось, але для мене Джамала, ну, це абсолютний переможець, це вокал, це пісня, це, це, ну, для мене, ну, я не, я не вважаю, моя думка, що Джамала все ж таки заслужено отримала перемогу, і це не було е, завдяки політиці, завдяки тим подіям, які е, відбувалися. Тому що, перш за все, вона прийшла і захотіла розказати про свою історію, про свою е, особисту історію.
Угу.
А персональні історії, вони дуже цінуються а, взагалом в телебаченні, в світі, коли ти приходиш, коли ти розповідаєш те, що в тебе відбулося там в родині, в особистому житті, ти пережив якісь свої власні події, а, і ти ще написав цю пісню і композицію, а, це, ну, це неймовірно. І номер Джамали, ну, це просто, ну, на, на всі, на всі роки Євробачення для мене це, ну, номер один, чесно.
Це було потужно. Дивись, нам, до речі, в коментарях пишуть, що тут варто згадати про те, для чого взагалі було створене Євробачення, перший конкурс, і його ідея, одна з основних, це конкурс не про перемогу, а про об'єднання і підтримку е, ну, там, народів один одного і всього іншого.
Так, так. Так, все правильно, тому що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році а, конкурс, ну, був створений задля того, щоб об'єднати країни Європи, які пережив-, які переживали війну, піс-, переживали після війни, так?
Після війни, да. Угу. Так, так.
А, тому, так, це конкурс більше про об'єднання і про підтримку. А, і якраз Події, які відбуваються в Україні, війна, це і Євробачення якраз є величезним майданчиком, щоб говорити про це. І я не говорю, що не потрібно говорити на Євробаченні про війну, потрібно говорити.
Угу.
Але якщо говорити в контексті перемог, так, і говорити там про Калуш, про представлення України, про...
Угу.
то у мене, от конкретно мої відповіді, моя думка така. Ось.
Угу. Я знаєш, ще от що подумав, що в принципі, якщо е, вже так об'єктивно, суб'єктивно дивитися, то е, тоді ж, коли Руслана перемогла, так, тоді ще подій Майдану не було. А, але коли вже Гринджоли виступали, це ж якраз була помаранчева революція, і поїхали, в принципі, ось представники, які от були голосом тодішніх е, подій в Україні. І найцікавіше, що в Європі, і Європі, і світу загалом, тоді от ця риторика, в принципі, не зайшла. Тобто в сьогоднішніх реаліях ми розуміємо ціну, важливість і все інше, що а, має насправді, ну, там, виступ Калуша, так, минулого року. Але от тоді, так, повернемося, двадцять років майже е, тому було, а, що тоді світ не оцінив це, в принципі. Тому ми можемо казати, що якась свідомість і розуміння а, релевантності речей е, в тих людей, які це роблять, тих людей, які відгукуються, які голосують, е, воно є.
А, відповідь яка? Ми змінюємося, світ змінюється, європейці змінюються, і це чудово, що а, вони зараз а, разом з українцями, з Україною, а, вони толерантні, а, вони співпереживають. А, це дуже, ну, це дуже важливо для нас.
Угу.
І вони розуміють, що, ну, якщо не вони, то хто? Ну, інших варіантів немає, так? І а, якщо порівняти дві тисячі п'ятий рік, там, де були гринджоли, а, і, наприклад, зараз, то однозначно європейці по-іншому сприймають. Тому що зараз війна, а в п'ятому році це була революція. Ну, насправді, мало, мало вона ще сприймалась європейцями, тому, можливо, із-за цього виступ Гринджолів, він не зайшов. Ось. Ну, я, я насправді буквально нещодавно дізнався із інтерв'ю, що Виступ Гринджолів якраз у дві тисячі п'ятому році – це результат впливу одного політика, який наполіг на тому, щоб все ж таки ця група поїхала на Євробачення і представляла Україну.
Угу.
І це не, ну, це не, це показало результат, це неправильно. Має вибирати, звичайно, народ, Україна має, українці мають вибирати. І дуже класний приклад, коли цього року українці мали змогу голосувати там в Дії, відправляти ес ем ес, і там нацвідбір виграли творчі, все, питань немає.
Угу.
Ніяких там маніпуляцій, ніяких там ніякого хейту, нічого не було, і, і все прекрасно, все демократично і, і, і так далі. Ось, тому...
Мені, мені подобається дуже цей діалог, що відбувається насправді от в суспільстві.
Е...
Тобто петиції, оці голосування в дії. А мені здається, знаєш, ми говоримо навіть, що під час війни, е, е, як, якщо можна назвати умовно наш народ підлітком, підліток стає дорослішим і підліток е, е, оцю самостійність виборює. Я не хочу ні в якому разі сказати від батьків, тому що Росія зовсім не є нашими батьками, вона взагалі нам ніхто, але оцю самостійність е, е, виборює е, від тих, від того народу, який нав'язував свою владу е, багато років.
Угу.
І от на сьогоднішній момент ми от своїм курсом як взяли, рухаємося, і оці всі голосування і всі ці речі, вони от дуже зараз класно проявляються. Мені це дуже подобається, тому що мене завжди дуже лякає, і це ще присутнє, коли один одного ми в коментарях розриваємо і вбиваємо, та, там, і готові, ну, багато чого нехорошого розказати. Навіть це буде стосуватися Євробачення. А, а, але при цьому, знову ж таки, мені подобається, що маленькими кроками це зараз відбувається. Так я зараз дуже творче гарно чув. Тарас мені десь включив, щоб я е, менше говорив. Тому от такі речі. До речі, тут тобі, знаєш, як компліментами тебе засипають. У нас постійна глядачка пише, що ми з Романом одними словами говоримо і думаємо. Це означає, що це правильні слова. <laughs>
Дуже приємно, дуже приємно.
Так.